Сьогодні такий чудовий весняний день, сонечко появилося. Зранку був морозець. О, і ще я закрити вологу по траві, по ячменеві там є і по люцерці. Заїхав на ячмінь, на ячменеві одійшло від морозу. Болото таке чіпляється до коліс, покинув. Буду траву і люцерку, а десь може на вечір, що не буде липнути, то ячмінь забороную. О, сьогодні рано заводив, це завів другого разу цього свого апарату. Зранку заводив і, е, і коротше, взяв такої теплої водички не дуже, о, гарячої, заляв. О, і крутив, крутив, білий дим іде, і так о, чуть-чуть, чуть-чуть, і, то, і не завівся. О, то взяв потім з другого бойлера вже така, ну, почти кип'яток гарячий, заляв, тільки берг з першого разу і завівся. То просто е, я оце думаю, ай, тяне, тракторець тяне нормально, е, не димить зовсім, хоч під нагрузкою, хоч без нагрузки, диму нема, чорного, нічого нема. Ну, коротше, е, ну, вроді би все на місці, все. Оце тільки що як холодний, то, ну, як мороз не заводиться, а вже як тако, як вже це вже вбудеться, о, то тоді проблем нема. Бо в мене є одного товариша, що навіть е, такої осінь, як така холодна погода, це він приїхав, його заглушив. О, і десь через годинку чи з півтори він його знову заводить. Краще заводиш, бо каже, як захолоне зовсім вода, то каже, е, це не можна завести, а він ручкою ще заводить. Тим більше. Так я оце дивлюся в інтернеті, о, і трошки не, ну, не все зрозуміло. Оце заливають в ці трактори е, тосол, він там стоїть цілу зиму, о, туди-сюди. От, десь як треба зимою завести. Я просто не розумію, як вони їх заводять, бо я б свого тут сто процентів не завів би. О, я як треба зимою, ну цього року не треба було, ну це видно зараз. То я собі кип'яточку залив, бурк, він завівся. А якщо з холодним двигуном, то це тільки акумулятора посадити, стартера і все проче. В общем таке. От я вже сьогодні пересвідчився. От чуть пару градусів не додав. О, і він пур-пур-пур-пур-пур, білий дим, і чуть-чуть-чуть-чуть і не хватає. О, то на що ж його мучити? Як заляв, я ж кажу, ту воду заляв. Заляв така почти до кип'ятку. Тільки брик з перший раз і завівся, вже не, не хотів знімати, бо думаю, якщо не заведеться, то якось не. О, та й таке. Зараз поскороджу.
Ой, почалися весняно-польові роботи. Сьогодні славненько така сонечко світить. О, мороз. Десь до десяти годин було е, ця, і, е, таке по землі біле в холодочку. Добре, їдемо далі.